Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У постачанні спреду замість масла у дитсадки Кропивницького підозрюють директора підприємства «ОПТТОРГ-К». Підозрюваний сказав, сертифікат якості має. Змінив вектор продажу після понадтижневого простою машин на польському кордоні. Директор сільгосппідприємства розповів, як на його господарство вплинуло блокування польськими фермерами кордонів з Україною. Майже двадцять три мільйони гривень заборгували жителі Олександрії за опалення місць загального користування. За що саме мають платити?
У Кіровському суді Кропивницького обрали запобіжний захід директору підприємства, яке за версією слідства постачало у дитсадки спред замість вершкового масла. Мова йде про підприємство «ОПТТОРГ-К», сказав керівник Кіровоградської обласної прокуратури Ян Стрелюк.
Чинним законодавством заборонено для використання в їжі для дітей підприємства з обмеженою відповідальністю «ОПТТОРГ-К», яке роками постачає продукцію до навчальних закладів Кропивницького. Окрім цього, і підприємство, яке виробляло це Хмельницьке масло «Сирбаза», також належить родині цих бізнесменів.
Підозрюваний просив не показувати його обличчя та не називати прізвище. Свою провину не визнає.
Есть сертификаты качества, все есть, все документы в порядке, все. То есть качество нормальное масло. Масло еще в двадцатом году проходило проверку, независимая экспертиза в Киеве, и все хорошо.
Прокурор Олексій Нікітченко просив застосувати до підозрюваного запобіжний захід заставу півмільйона гривень.
З лютого по квітень дві тисячі двадцять третього року організував злочинну схему, в ході якої до закладів освіти міста Кропивницького доставлялись продукти харчування, яке, згідно висновків судових експертів, є фальсифікованою молочною продукцією.
Адвокат підозрюваного Сергій Салюк просив зменшити суму застави.
Обіг грошових коштів по товариству, то це ж не є особистими коштами. І в матеріалах кримінального провадження аналогічно жодних відомостей немає про те, що бюджетні кошти, привласнення яких інкриміновано моєму підзахисному, в будь-який спосіб знімалися чи кудись переводилися.
Суддя Олексій Галаган ухвалив таке рішення.
Заставу в розмірі сорока прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить сто двадцять одну тисячу сто двадцять гривень.
За словами прокурора, за статтею «Заволодіння бюджетними грошима» в умовах воєнного стану передбачена відповідальність позбавлення волі від п'яти до восьми років. Поки триває слідство, управління освіти коментарів не надає, сказав Суспільному керівник прес-служби Сергій Якунін. Директор Хмельницької маслосирбази Сергій Сакін, яке фігурує у провадженні щодо постачання неякісної продукції, звинувачення прокуратури заперечує. Надав результати експертизи партії продукції, яку, з його слів, постачали підприємству «ОПТТОРГ-К».
Результати експертизи від Державної лабораторії Держспоживслужби та Д П «Хмельницькстандартметалогія» показали повну відповідність нашої продукції стандартам Д С Т У та відсутність пальмової олії в зазначеній партії товару.
Зі слів Сергія Сакіна, підприємство та поліція досліджували в рамках експертизи одну і ту ж партію товару. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Служили ми в піхоті. Е, Частина, славнозвісна, п'ятдесят сьома. Напрямок був Луганськ.
Про свого побратима Володимира Жмака, з яким познайомився на початку повномасштабного вторгнення, розповідає військовий з позивним «Німець». Володимир Жмак народився в селищі Ногайське Херсонської області. У дві тисячі першому закінчив Мелітопольську агротехнічну академію за спеціальністю інженер-механік. Займався сільським господарством.
Він воював з п'ятнадцятого року. Боронили Новотошківку, Тошківку, Лисичанськ, Сєвєродонецьк.
Каже, з минулого року Володимир перебував на лікуванні в Кропивницькому. Помер двадцятого лютого внаслідок хвороби. Бійцеві був сорок один рік. На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися ще з двома військовими Дмитром Свистуновим та Володимиром Лємзяковим. Володимир Лємзяков з дві тисячі сьомого року служив інспектором у Державній прикордонній службі України, розповів брат військового. Бійцеві було тридцять дев'ять років.
С две тысячи четырнадцатого года участвовал в антитеррористической операции. Погиб семнадцатого января двадцать четвёртого года в населенном пункте Курдюмовка.
Дмитро Свистунов народився в Магадані, разом із батьками переїхав у Кропивницький. Тут закінчив інститут комерції, розповідає тітка Дмитра Свистунова Ірина Чередніченко.
Він був фінансистом і працював в податковій, і в різних інших організаціях. Його мобілізували в січні двадцять третього року. Він був в морській піхоті і в Авдіївці.
Зі слів жінки, Дмитро Свистунов загинув чотирнадцятого лютого біля села Орлянка Харківської області. дев'ятнадцять днів не дожив до свого сорокаріччя. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Були машини, стояли по вісім днів на приході на кордоні.
Як торік відправляв зібраний врожай через західний кордон України і його блокаду, згадує керівник сільгосппідприємства з Кропивницького району Микола Яценко.
Возили на Болгарію через Польщу, і коли машини зависали на границі, на польському кордоні, то було від е, запитання, що контракт до якого числа повинні закрити, а ми просто не встигали його закривати.
Говорить, через блокування польськими перевізниками кордону відмовилися від транзиту зерна через Польщу.
Возимо на порти, які знаходяться в Україні, Через те, що черги на кордоні і немає ніякого сенсу вести через польський кордон.
Польські перевізники блокують кордони з Україною з листопада минулого року. До них приєдналися фермери. Проте зупиняли на різдвяні свята. Відновили блокування дев'ятого лютого. Тиждень тому польські протестувальники тимчасово перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині та розсипали з вагонів українське зерно. Заяви польських фермерів щодо продажу українського зерна у Польщі і відповідно зниження ціни на збіжжя місцевих виробників не відповідає дійсності, вважає директор Українського клубу аграрного бізнесу Олег Хоменко.
У нас також із Польщею ще від минулого року діє режим ліцензування на продукцію, яка везеться туди. Провели оцінку того, як це відбувається на обсягах торгівлі між двома країнами, то відповідно втрати сягають до сімдесяти мільйонів доларів щоденно за такі простої.
За минулий рік з України експортували майже шістдесят два мільйони тонн зернових та олії, сказала керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
З них сорок сім мільйонів – це портом. Далі йде залізницею і потім вже автомобільним транспортом.
Каже, блокування кордонів впливає на своєчасне отримання аграріями імпортної сільгосптехніки та запчастин до неї перед початком весняно-польових робіт. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
В Олександрії жителям нараховують плату за опалення місць загального користування у багатоповерхівках. В квартирі Віктора Ткаченка індивідуальне електричне опалення. Труби централізованого опалення в квартирі, якими тепло постачається до інших квартир, термоізольовані, показує чоловік.
Щоб не казали, що ми пользуємося.
За опалення місць загального користування щомісяця має заплатити двісті п'ятдесят шість гривень. У цьому будинку двісті квартир. Індивідуальне опалення мають тридцять. Власники цих помешкань теж користуються централізованим опаленням, вважає голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Олександр Гончаренко.
Будинок утеплений, то все ж таки квартири, які мають індивідуальне опалення, вони споживають це тепло. Хочуть вони чи не хочуть, але споживають з підлоги, зі стелі, з цих, зі стін.
Загальний борг населення Олександрії за тепло понад сто п'ятдесят два мільйони гривень. З них за послугу централізованого опалення понад сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. За опалення місць загального користування заборгували майже двадцять три мільйони. Майже всю суму власники квартир з індивідуальним опаленням. Це дані від керівника підприємства «Теплокомуненерго» Ярослава Волощенка. Нараховувати плату за опалення місць загального користування олександрійцям почали з дві тисячі двадцять другого року, пояснив заступник міського голови Юрій Гугленко.
Сама історія місць загального користування почалася з дві тисячі вісімнадцятого року, коли була прийнята постанова Мінрегіонбуду номер триста п'ятнадцять, де було визначено про те, що окрім е, Тепла, яке жителі отримують в самому приміщенні в їхній власності, вони ще оплачують місця загального користування. У дві тисячі двадцять першому році були внесені відповідні зміни до цієї постанови, які передбачали про те, що місця загального користування – це не тільки той теплоносій, який є в під'їзді, а це і підвальні приміщення, і горіща, і всі інші допоміжні приміщення.
Каже, нині створили комісію, щоб визначити методику нарахування плати, аби мешканці не вважали її несправедливою. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.